Попри те, що в Україні введений воєнний стан, кредитні зобов'язання за договорами в банках та мікрокредитних організаціях продовжують діяти. Військовослужбовці також не виняток. Проте в них є деякі пільги, а саме: за кредитними зобов'язаннями військовослужбовці з початку й до закінчення особливого періоду, а резервісти та військовозобов'язані з моменту призову під час мобілізації і до закінчення особливого періоду мають наступні пільги: звільнення від сплати відсотків за користування кредитом, звільнення від сплати штрафів, пені за несвоєчасну сплату платежів по кредиту перед підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, в тому числі банками та фізичними особами. Відтак військовослужбовці звільняються від сплати всіх штрафних санкцій, відсотків за користування кредитом як в банках, так і мікрокредитних чи будь-яких інших організаціях. Документи, котрі звільняють військовослужбовців від нарахування штрафів, пені та відсотків за користування кредитом, є військовий квиток або довідка про призов військовозобов'язаного на військову службу, видана військовим комісаріатом або військовою частиною. Для резервістів це витяг із наказу або довідка про зарахування до списку військової частини, які видаються військовою частиною. Якщо ви являєтесь військовослужбовцем та маєте непогашений кредит, тоді потрібно письмово звернутися до кредитора для того, щоб банк або фінансова установа не нараховували відсотки та штрафи. Таке звернення повинно бути підкріплене підтверджувальними документами, котрі згадувались вище. Якщо банк або мікрокредитна організація відмовлять вам у списанні таких відсотків, тоді ви можете написати скаргу до НБУ або звернутися з відповідним позовом до суду.